Вітання. Мене звати Василь, я займаюся продажем причепів оцинкованих фірми Урса. Я зараз в Радехові, приїхав до свого клієнта, який придбав причіп 2 на метр 25, борти бакелітові. Допоможу йому зі зборкою цього причепа. Ми зараз на делівері, він пішов оплачувати послуги. І заодне хочу зняти вам процес зборки цього причепа, всіх важливих вузлів, щоб вам краще було розуміти, як то все відбувається, тому що інструкції виробник по зборці, на жаль, не дає. А там є певні свої нюанси, на яких я вже сам тупанув і неправильно деякі вузли збирав. Тож наглядно вам покажу. В кадрі Андрій, замовник мій з причепом з Радехова. Не вийде нас сьогодні зібрати причеп, засипало снігом добряче машину, а вона приїхала на парковку до того, як почався снігопад. І зараз, щоб відрити її, треба маніту. Маніту буде після обіду. Тож я впусту приїхав, але зато познайомився з Андрієм. Зараз спілкуємося на різні теми. Досить цікаво. Андрій обіцяє, що сам збере і потім зробить коротке відео саме по зборці і покаже ті важливі моменти. Він планує, щоб йому причіп приїхав додому. Тобто делівері йому підвезе на подвір'я, там причіп невеликий, вони його знімуть, там достатньо навіть двох людей, щоб його зняти.
Василь, привіт. Хотів показати по стопах, як ми їх сюди завели. Значить, ми їх заховали ось тут. Тут треба було додатково сверлити отвір, заводити його знизу. Тут отвір просверлюється, тянеш його сюди кабель і тут витягуєш. Так? Ну, тоді воно гарно виглядає, щоб воно заховалося. Далі ми зробили борта з Максимом. Дякую, Максим. Зробили борта на тросик. Так? Отака от штучка. Просто дешево сердити. Тут в мене було такі от спеціальні кріплення. Ми його сюди закріпили, сюди закріпили. Щодо зборки. Ну, багато отворів треба було розсверлювати. Багато отворів треба було розсверлювати. Значить, ми розсверлювали, десь обійшовся напильником, десь просто сверло. А щодо підставки для тої розетки. Значить, розетка та маленька, ну, тобто на 6 на 9 контактів. У мене та євро трошки інакша вона, та? У мене перехідник є. І той перехідник сюди просто не стає. Він, ну, за великий сюди. Щодо зборки. Ну, зборка не займає 3 години чи 4 години. Нам в яких елементах нам довелось довше побавитися, то світло, його треба було завести, то плюс 2-2,5 години, щонайменше, тому що тоді було холодно. Ну і такі от елементи, які я хотів доробити сам. Наприклад, той тросик, Що ми такого ще тут переду? Ну, коротше, є якісь такі дрібнички, які нам треба було доробити. Василю, привіт. Значить, сьогодні їду 24 грудня. Зранку була в нас весна, після обіду в нас почалася зима раптово. Буквально за півгодини так насипало, що просто капець. Але хотів зняти відео про ріжки. Я довго думав, чи там вартує, не вартує, там аля 1500 гривень. Але, хлопці, я в принципі раніше не їздив з прицепом. Все, що я брав, то буквально 3-5 разів, і я ним не користувався. От, про ріжки. От, якщо вам видно, ну, бачу, що камера не передає, але я їду і я бачу свій прицеп. Я бачу габарити, я бачу ріжки і скажу, що то додає впевненості в безпеці. Тому що розумію, що відбувається, я бачу, чи включений, не включений в мене розетка. Ну, взагалі дуже класно. От, треба сказати, що ріжки мають бути. Зручно, комфортно, безпечно. Ну, я думаю, що водії, справжні водії будуть звертати увагу на таку штуку. Дякую.
Їдемо додому. Називається просто з'їздив в Радехів на прокаташку. Я не шкодую. Познайомився і поспілкувався з цікавим чоловіком. Багато в чому маємо спільні погляди на життя. Додому мені їхати 72 кілометра. Маю заряд 120 кілометрів. По заряду у нас 65% залишилось, тобто в мене сьогодні затрачено було 35% на 78 кілометрів ми вже проїхали. Да, навіть 70, 80 кілометрів зараз буде. 80 кілометрів і заряду 65 залишок відсотків батареї. Трішки відлиги, хоч і показує мінус 3, але сонце вже підігріває. Їдемо на Львів.